Місто – це не стіни, це люди, які в ньому живуть.
На той момент ми всі знали, що ми вже в кільці.
Люди, які наполегливо працюють, палко люблять і радіють кожній хвилині.
Нас взяли в оточення, і ще й таке оточення аж до Запоріжжя.
Маріуполь був таким містом, допоки в їх життя не прийшла повномасштабна війна.
Ну, а хлопці не падали духом, хлопці знали, що робити, і вони виконували свою роботу. Несмотря на те, що от все, ми в кільці і все, опустити руки, ні, такого не було. Ніякий бойовий дух не падав, нічого. Саме головне було це повернутися додому до сім'ї. Кожен, я впевнений, що кожен, хто там був, готові були зубами прориватися.
На захист міста стали тисячі воїнів, що готові були покласти життя за рідну землю, її незламну націю та народ. Наша історія про одного з них.